Добрий день, ви на каналі Центр правової допомоги, і сьогодні ми обговоримо зміни, що запропоновані в законопроекті 11143. Законопроект 11143 – внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення порядку ведення військового обліку та набуття статусу ветеранів війни під час дії воєнного стану було зареєстровано в Верховній Раді 3 квітня 2024 року. Метою законопроекту є вдосконалення порядку ведення військового обліку наступними діями. Перше – це запровадження електронного військового обліку. Друге – це зміна періодичності проходження військово-лікарської комісії. І третє – це уточнення переліку документів, необхідних для постановки для військовий облік. Розглянемо запровадження електронного військового обліку. Для громадян це можливість самостійно оновлювати інформацію про себе через веб-портал або мобільний додаток. А також це допоможе в подальшому, тобто зменшити паперовий документообіг. Те, що турбує багатьох, чи зможе електронний кабінет приходити повістка? Так, повістка про виклик до ТЦК та СП може бути надіслана громадянину через електронний кабінет. Днем вручення даної повістки вважається день, коли ТЦК та СП отримали повідомлення про її вручення. Якщо в подальшому повістка прийшла пізніше 17 години дня, вона вважається врученою з наступного робочого дня. Окрім цього, законопроект 11143 пропонує збільшити суму штрафів за ухилення від мобілізації, а також кримінальну відповідальність за ухилення від подальшого військового обліку. Наразі, тобто сума штрафів у нас передбачає від 3400 гривень до 5100 гривень. Але наразі законопроект даний передбачає, що сума буде збільшуватися у зв'язку з воєнним станом на суму від 17 тисяч до 22 тисяч 500 гривень. А також проходження ВЛК буде залежати від стану здоров'я особи, від її віку і військової категорії. Очікується, що ці заходи вони дозволять в подальшому зменшити кількість ухилянтів, допоможуть поновити нову кількість військовозобов'язаних у Збройних силах України, підвищити якість військового обліку і так само спростити процедуру постановки на військовий облік. У законопроекті також йдеться про удосконалення порядку набуття статусу ветеранів війни. Пропонується розширити коло осіб, які мають отримати статус ветерана, включивши до нього наразі члени добровольчих формувань територіальних громад, осіб, які брали участь в опорі, і члени сімей загиблих померлих ветеранів. Ці категорії осіб не мають права на отримання ветерана згідно з діючим законодавством. Можливо також зниження вимог до військової служби, необхідне для отримання статусу ветерана з 25 років до 10 років. Це дозволить більшій кількості військовослужбовців отримати статус ветерана. Законопроект 11143 пропонує ввести нові категорії ветеранів, а саме ветеран війни, ветеран військової служби, ветерани служби, ветерани праці. Ці категорії ветеранів матимуть різні права та пільги. Пільги ветеранам даватимуть за принципом адресного надання, тобто їх розмір буде залежати від потреб ветерана.
І також в даному законопроекті присутні ще декілька змін стосовно збільшення граничного віку перебування на військовій службі. Для офіцерів це з 60 років до 65, для адміралів та генералів до 68 років, для солдат, старшин та сержантів з 50 років до 55. Також запропоновано скасувати автоматичне присвоєння чергових військових звань, і так само присвоєння військового звання буде залежати від кваліфікації, вмінь та знань військовослужбовця. Зміни так само будуть у системі військової освіти. Запропоновано створити єдиний військовий університет. Військові інститути будуть перетворені на факультети цього університету. На цьому все. Якщо вам потрібно детальне роз'яснення чинного законодавства, пишіть коментарі або записуйтеся до нас на безкоштовну консультацію. Ви також можете нас знайти на нашому каналі відео про звільнення з військової служби по рапорту чи переведення у іншу військову частину. Посилання можна знайти в описі, поширте наше відео, адже це допомагає людям знайти нас та ефективно вирішити свої проблеми. Ознайомтеся з практикою нашої компанії в посиланні під відео. А з вами був юрист Центру правової допомоги Олександр. До зустрічі в новому відео.